Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Я рада вас всіх чути, бачити і взагалі хочу побажати гарного дня. Дивіться, яку мені колоду сьогодні прислали. Це мені подарували. Не буду говорити, хто. <laughs> Це таємниця. Але ця колода має назву Steampunk Таро. Якщо хочете, загуглюйте, вам розповідь, ну, там є така розповідь. Дивіться, Steampunk Таро – це поєднання класики англійського стиля, це Rider Waite, так, основоположець. І дивіться, яка сорочка у неї гарна. Дивіться, яка, ой, вона пахне. Ой, я так полюбляю. Взагалі, дякую людині, яка мені її подарувала. Я от насправді не буду говорити, тому що просили не говорити. <laughs> Це буде така таємниця. Добре, це колода, яка, знаєте, вона поєднує і Rider Waite, і Steampunk – це де приплітаються вікторіанська епоха, де є механізми, містика, наука. І ця колода досліджує минуле, сьогоденне, так, та майбутнє крізь призму цього унікального світу винаходів і технологій. Давайте подивимось думки. На цій колоді я просто не змогла не вийти до вас і не зробити цей розклад. На цій от колоді хочу подивитися, як вона, я вже її тасувала і ще раз хочу перетасувати, як вона буде вам відповідати. От хочеться подивитися, що вона буде розповідати, як вона буде відповідати. От мені дуже по цьому приводу цікаво. І так, подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. І так, хто та людина, яка думає про вас? Я сама дивлюсь, тому що я ще не знаю її. Вісімка пентаклів, подивіться на цю. От вона схожа з Райдером. Подивіться на класику. Вісімка пентаклів. Добре. Далі. П'ятірка кубків. Бачите? Ну тут же як бар, да? За стійкою барною стійкою стоїть дівчина, і тут, ну, це хто у нас? Паж жезлів. Подивіться на цього пажа. А це хто? Ага, король мечів. Сам вийшов король мечів. Подивіться на цього короля мечів.
І на дні колоди подивіться на цю королеву жезлів. Це ви. Або та людина, яка про вас ще думає. Ну, тобто, дивлячись, хто ви. Розумієте? Но по принципу це просто ви. І ви, я так розумію, не разом. Тому що вона на дні. Дивіться, яка гарна. От вона тут, от на коні. Королева жезлів, вони такі. У них запальний вогняний характер, тому це може бути. Наступна карта, подивіться, яка двійка тут кубків. Я просто дивлюся і я просто сама розглядаю ці карти. Я ще нічого не робила. Дивіться, ну давайте буду розповідати про вас, не витрачати час. Про людину, яка думає про вас. Ну, по-перше, вона думає про королеву жезлів, або це ви, або це ви знаєте цю даму, так? Дуже запальну, вогняну, і вона взагалі, вона, до речі, полюбляє, бачите, тут є сонячник, бачите, це сонечко, це вогняна. І якщо ви згадаєте класичного таро, там теж біля королеви жезлів є сонячник. Це енергія сонця, це розквітання, це, от, знаєте, позитивні такі аспекти і говорить про світло. Також, давайте, вона полюбляє, до речі, королева жезлів полюбляє і тварин, і взагалі вона із кошечкою постійно намальована на класиці, так? Це є такий теж архетип королеви жезлів. Дуже багато балакаю, просто хочеться розповісти. Так, про вас думає чоловік або людина з сильною ментальною енергією. Так? Так. Яка про вас шкодує стосовно минулого, тому що п'ятірка кубків, ви не разом. Ви не разом. Але намагається ця людина діяти з точки зору розуму. Всередині ця людина коливається між жалем і бажанням проявитися. Ну, давайте я королеву жезлів вже дістану, тому що вона така гарна. Давайте подивимось, а що саме думає про вас ця людина, яку ми вже описали.
Вау! А ви розведені чи розводитесь? Суд. Здесь суд. Тут значуща подія, це перелом, це кармічний урок, і ви для цієї людини пробудження чи виклик. Якщо у вас зараз ви стоїте на такому, це може бути навіть розлучення. Ви не разом, це не про людей, які будуть одружуватись. Тут суд страшний. Шестірка мечів. Зараз я виклам і буду розповідати. Шестірка жезлів, подивіться, яка шестірка жезлів. Повішений. Ще, от я прям хочу. Сімірка, дивіться, яка сімірка тут мечів. Тут сімірка мечів, вона відрізняється від класиці, тому що, бачите, тут всі мечі людина забрала і йде. І вона ховається. Імператор. Дьявол. Дивіться, який тут дьявол. Зірка. Я думаю, що достатньо, тому що я можу так всю колоду викласти. Вони, ну, цікаві. І дев'ятка жезлів, дивіться, на дні колоді. Ну, дивіться, давайте буду розповідати вам. Ця людина думає про вас, що, по-перше, ви яскрава людина. Ми бачили королеву жезлів, і зірка – це про ідеал. Ви далека, ви яскрава, можливо, ви десь себе проявляєте в тому чи іншому образі, так? Вами людина може надихатися, за вами може людина підглядати. Але це недосяжне, це дуже далеко. Зірка – це холодна енергія. Так, вона жіноча, тому її багато де малюють жінку, тому що це жіноча енергія, це водяна енергія, це жінка, яка десь комусь, можливо, сіяє, но не тієї людини, яка думає. Так? А тут у людини йдуть дуже такі серйозні трансформаційні енергії. Ця людина відчуває дистанцію між вами, відчуває неможливість дійти до вас вільно, але водночас по дьяволу людину розриває. Є і прагнення вас хопити, і от просто, от знаєте, це і ревнощі, це і кохання, але не здорове кохання, це залежність. Це, якщо ви не знали, то людина від вас залежна в тому чи іншому способі. Це спокуса, це потяг. Для цієї людини ви, от, знаєте, і ідеал, і сила в одному, так би мовити, обличчі.
І ви тримаєте цю людину в рамках. І ця людина знає, що ви не підпускаєте, ви тут вистроїли свої обмеження. Тобто людина до вас просто так прийти, приїхати, зателефонувати, написати не може. І ця людина це розуміє. Розумієте? Ну тут ще після дев'ятки жезлів, тут десяточка кубків. А як хочеться щастя? А як хочеться гармонії? А як хочеться побути біля тебе? От просто біля тебе наповнитись оцими приємними емоціями. Напевно, вони були між вами колись. Отакий розклад.